Всім привіт! З вами я, Марія, і ми сьогодні робимо, знаєте, який розклад стосовно, що отруюють моє життя. У нас сьогодні два варіанти. Я взяла глуху крапиву через те, що, звичайно, мені занадто пече. Ваш вибір вибирати кропиву або другий варіант амброзія. Чогось розсіялося її так багато, ви знаєте, що вона отруйна. Тим не менше, вона і має місце в нашому житті. Тому сьогодні і розклад. Два варіанти: кропива або амброзія. І розклад, що отруює моє життя. Що ж, розпочнемо. Два варіанти, значить два варіанти. Так, цікаво. Іноді ми встаємо з гарним настроєм або з поганим настроєм. І давайте з'ясуємо, що ж псує моє життя, що отруює моє життя. Перший варіант – кропивка. <laughs> Ну, насправді тут є гіперконтроль, якого ви добиваєтесь. Тут йде чисто процес думок, йде процес мислення, процес ем, запалювання самої в собі. Давай, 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 давай будемо робити те, давай будемо робити се. Як це впливає на ваше серце, да, на вашу душу? Ви занадто заганяєте себе, да, і ви, в принципі, розумієте. Ну, я можу сказати, що не так оце отруює, як це спочатку такий перший варіант, перший, знаєте, перша реакція про це, що страшно, але потім ви обираєте лайт-варіант і починаєте робити вибір. В більшості, в більшості ви обираєте, ну, тут видно, що ви переусилюєте себе і вибираєте те, що вам по нутру. Да? Хорошо, що для голови, тому що йдуть страхи, що для голови, чому мозок викидає страх? Тут мені подобається, що душа ваша говорить про те, що ми з тобою потрохи, по чуть-чуть ми з тобою досягнемо те, що ми маємо досягнути, але не, не поспішай, да? не, не ганьби себе. А мозок говорить про те, що те, чого ти хочеш, воно досить далеко, воно досить об'ємне, воно досить м, таке вантажне для вас, да? Ну, важке для вас. І ви маєте, <clears throat> і ви маєте добиватися свого для того, щоб хоча б маленькими перемогами, для того, щоб бути просто в комфорті. Тобто я можу сказати, що хоча тут, можливо, і є ціль, але в більшості ви маєте контролювати, ви контролюєте всі об'єкти, які у вас є. Цих може бути взагалі сім об'єктів. І ви намагаєтесь все контролювати. Чого ви не бачите? Як завжди, позиція. Чого ви не бачите? Що і по факту, по факту, ви вважаєте, ви скоріше живете в ілюзіях, ніж в дійсності. Да? Ви здається вам, що якщо ви все це опануєте, то не так навіть. По факту ви така людина, яка має опановувати оце все. Вам важливо мати цим. Дивіться, одні займаються там вишиванням, другі займаються там консервами, там, кулінарією і так далі. А у вас, у вас знаходиться прям ціла скринька різних талантів. І коли ви підкріплюєте кожен, вам от так стає більш зручно. І мозок каже, що живи, в принципі, від перемоги до перемоги. А що вам треба? Давайте подивимося, які. По справедливості ви можете давати багато чого в цей світ. І вам варто поважати себе за те, що ви от настільки... Іди, іди, павучок, іди, іди з новинами. Вам варто бути такою, як ви є, тільки не сваріть себе, да, бо я бачу, тут ви бажаєте е, опанувати все. Єдине, що тут є питання в тому, хай павучок нам допомагає, і зараз він мені покаже карту, яку, на яку варто, угу, на яку варто звернути увагу. Дивіться, крім того, що ви бажаєте статусу, ви бажаєте визнання, ви бажаєте ем, досягнення своєї мети, вона у вас трохи різно, різностороння. І вам варто об'єднати це, виявити те, що найулюбленіше для вас. І тоді вам буде даватися і енергія, тоді вам буде приход, буде приток. Давайте ще побачимо. Да, тут я от би сказала, що тут варто Вже припинити коливання, припинити мріяння і переходити вже до справи, тому що насправді у вас сила селена є, і ви бачите, від чого ви тікаєте, ви бачите, якою ви вже є, да? І от якась стара частинка вас, яка там просто, можливо, поки вчилася, поки пробувала і так далі, вона вже відживає і з'являється нове. І ось це нове ви чомусь не бажаєте бачити. Ви руйнуєте свого магуна, він вже трохи іншого формату, а ви все сидите ще в старому форматі. Вам варто все ж таки розчаруватися в тому, що м, зробити вибір. Вибір і мати розчарування в тому, що, ну, маєте мати більш дорослий погляд на життя, більш конструктивний. Оберіть собі чітко, угу. Оберіть собі чітко ті поняття, ті моменти в житті, що для вас найважливіше. Який результат ви отримаєте? Дуже цікаво. Да, тут йде або ви закриваєте певні моменти, які вам необхідні, тому що час спливає, і, ну, можливо, це теж є те, що отруює ваше життя. Час спливає, і ще давайте ви уявили собі про те, що маєте певні, певну місію в житті. І отут йде перелам вашої місії, тому що зараз ви будете чітко розуміти, що ж нарешті ви бажаєте. Да? Але мова йде про те, що ви отрую... чим ви отруєте себе. Ну, це пролонгування нічого не роблення по факту, воно і залишається за вами. Воно стає як ви починаєте, ви дієте, а потім ви затухаєте, обмежуєте себе. Починаєте діяти, а потім обмежуєте себе. Прям сяєте, а потім оп, і, і розслабились. А вам варто все ж таки Все ж таки поки що не труїтися своїми думками, а перебувати в стані, що ж мені важливіше. Вам це необхідно. І не корити себе, а навпаки бути дослідником. Ось так, бути дослідником, тому що, що б ви не робили, воно все є прекрасним, але ось так. Але через ось ці моменти ви... Затухла свічечка, дивно. Замість того, щоб бути дослідником і бути цікавим у своєму житті, ви починаєте отруювати своє життя. І це вже, напевно, як звичка у вас, як людини. Тому вам варто все ж таки займатися не тим, що я маю все опанувати, а краще подивитися, що мені подобається, відключити деякі моменти або включити деякі моменти і знати, що по суті вже як раніше ви діяти не можете. Вам варто все ж таки зрозуміти, що у вас є свої уподобаньки, є свої вже нові якісь напрацювання, є вже свій досвід, і спиратися на нього, тому що він новий, а старий просто відпускати, відкривати двері до нового і його розвивати. Дякую, другий, перший варіант, дуже так крапівка змістовна. Відправляємо її прикрашати осінь, а я підпалю свічечку. Ну що ж, другий варіант у нас амброзія, і в нас питання, чим я отрую сама своє життя. Або, можливо, побачимо, що хтось отруює ваше життя. Да? Ніби все добре, а настрій змінюється, або змінюються обставини. Так як ми творці свої, своєї реальності, свого дня, свого життя. Погнали! Другий варіант, що отруює життя. Для повного щастя мені не вистачає кохання, зітхання. І, напевно, я не заслуговую на своє кохання, зітхання, на любов. І ви починаєте, ну, по-перше, зациклюєтесь на тему, що все життя в любові, хоча я ніколи не, з цим не буду спорити, да? Кохання прикрашає життя однозначно. А давайте ще подивимось.
Ну, бачите, тут через те, що ви прагнете до любові, ви проводите аналізи в мінус себе, як правило, в мінус, мінус себе, ви вступаєте в легкі відносини. Чим ще отруїти своє життя? Так дивно, десь вдалечині хтось на барабані або на, бу... на бубні пробиває так чітко. Ви попадаєте в співзалежні відносини, да, як тривога звучить цей барабан, вибиває. Так дивно, я в такому, в такій глуші. Прикольно. Давайте будемо давати, як вийти з цього стану. Давайте крок перший. Ну, по-перше, зруйнувати ось цей е, скептицизм відносно і сухість до, відносно до себе. Е, треба надати собі можливість прийняти всі риси характеру, які у вас є, і зруйнувати, що ви маєте якимось чином бути зручною для людини, ви маєте подобатись людині, ви маєте створювати комфорт для людини. Да? Чого мене так повело? Йде інформація. Крок другий. Так, припиняйте, з кожним партнером приходить якась, приходить нова ви. І ви маєте якось на це дивитися більш позитивно, які риси відкриває вас людина, а не закидатися на те, що... Ай, мурашка. А не закидатися на те, на те, що у вас щось не так. Тобто оце щастя, яке ви отримуєте в відносинах, це щастя саме те, яке побудували ви, а не разом, а не партнери, а не просто, да, насолоджуватись від того, що ви спілкуєтесь з людиною, да, які у вас відносини, ви їх будуєте, будуєте. І тут вже ем, треба розуміти, що тут не про структурність. Припиняйте самобічування, припиняйте себе е, знищувати, да, і ви навіть, напевно, на даний момент, що вас отруює, що ви не знаєте, яка ви, яка ви, чи взагалі ви достойні на це відносини. От тепер я розумію. Давайте ще які кроки вам треба зробити.
Не дивлячись ні на що, навіть якщо вам буде соромно від того, що ви будете плекати себе з усіх сил, навіть якщо буде соромно, але ви побачите, що буде зовсім інший фактор відносин. Ви маєте ставити себе на перше місце, як не крути. Банть, не заважай мені. Давайте пораду вам, давайте, що ви не бачите. Що ж ви не бачите? Можливо, ви і не бачили оцих відносин, ви знаєте що, не бачили саму побудову сім'ї, яка у вас сформувалася через те, що, можливо, мама вас виховувала одна, да, із бабушкою, і це не може не впливати на вас. І вам варто передивитися, що ж таке відносини, можливо, сходити на психотерапію, вам варто побачити, як має жити жінка, да, насправді. Можливо, вам варто відстоювати свої інтереси, вам варто м- почати діяти не так, як зазвичай, але відстоювати в першу чергу себе, розв'язати собі руки. Порада для вас, хоча це і була порада. Настає новий період у вашому житті, коли ви просто маєте взяти відповідальність за себе. Так, це не просто, так, це не легко, тим не менше, якщо комусь, тим не менше, тим не менше, сміливіше йти в життя. Ви не можете побачити всього, поки ви не зробите крок уперед. Ось так, однозначно так. І колесо фортуни, повірте, що по колесу фортуни які люди до вас прийдуть. Ну, якщо ви почнете трохи відкриватися людям, навіть так я скажу, то по вашій дорозі і будуть приходити люди, ті, які, на яких ви заслуговуєте, навіть так скажу. Але в більшості вони будуть перевіряти, наскільки ви відстоюєте свої інтереси. Тобто тут навіть не про відносини кохання, зітхання, тут навіть про відносини людей. Ви так себе ведете з усіма. Давайте ще якусь пораду для вас. Який результат виходу з цього? От як я і почала розклад, да, про те, що ви маєте самі формувати своє життя. Навіть якщо ви іноді поступаєте неправильно, але в той момент ви поступали ровно стільки, скільки треба і як треба. І навіть якщо вам, я ще раз кажу, вам буде соромно за себе, це є, в принципі, по, там, не варто покривати голову попелом. Ось так.
Треба бути більш рішучою, надавати собі можливість бути більш наглою, більш, знаєте, як живете останній день, ніби ось так. І от такі думки у вас мають бути. І тоді ви просто будете більш чітко. Не зразу, не зразу, зразу скажу, перевиховання себе – це довгий процес. Але тим не менше ви почнете чітко йти по цілі. Ось так. І без отруєнь. Дякую, другий варіант. Дякую, наша амброзія. Всім па-па. А ми йдемо далі.